Психологи не визначають осінню депресію як хворобу. Швидше за все, це афективний розлад, спричинений скороченням світлового дня.
Це ні в якому разі не хвороба, проте інколи осінню загострюється, ну, так би мовити, клінічна депресія. Ну, я б сказала, можливо, якийсь такий факт, що якщо ви відчуваєте за собою якісь зміни настрою там 2 тижні і довше, постійні, регулярні, які не проходять, тобто постійний пригнічений настрій, там, наприклад, відсутність апетиту, постійне зниження інтересу до життя, тоді, ну, варто все-таки звернутися до спеціаліста.
На думку фахівців, осінньою депресією не страждають люди, які ведуть активне, насичене життя. Тому методи лікування полягають у створенні своїх осінніх ритуалів, чи то заняття спортом, читання книг та поїдання шоколаду. Пересічні рівняни, як виявилось, лікують осінню депресію позитивним мисленням.
Я думаю, потрібно просто позитивно дивитися на всі проблеми, і воно все минає. Радісно, всі, ну, якби, друзі, знайомі, розмовляти з ними про позитивні якісь теми і настроювати себе на краще, звичайно.
Мені здається, що якщо поруч якісь рідні люди, я просто звертати увагу на дрібниці і все, а не на щось глобальне. Глобальне воно завжди було і буде. Якщо ми будемо звертати увагу на чоловіка любимого, сина, там, дочку і так далі, на своїх дітей, бабушок, дідушок, то ніякої депресії не буде. Головне вірити в те, що далі щось буде. Щоб хтось тримав тебе за руку.
Ходити в спортзал, займатися спортом.
І справді, кількість відвідувачів тренажерних залів восени завжди зростає, адже заняття спортом лікує від усіх бід, стверджують спортсмени.
Навіть психологічно людина забуває, коли приходить в зал, людина забуває про якісь негативні фактори, чинники, які відбуваються з нею в повсякденному житті. Вона відключається і отримує просто задоволення.
Тому більше рухайтесь, насичуйте своє життя яскравими подіями та радійте навіть дрібничкам. І тоді холодна та дощова осінь не стане приводом думати про самотність та буденні труднощі. Людмила Савонькіна, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.